Зараз я готуюсь до чемпіонату Європи, який буде проходити в Італії. Він буде з дванадцятого по двадцять третє вересня. Будемо працювати. Я налаштований на перемогу.
Артем має перспективу. На наступний рік він должен зайняти твердо своє місце в збірній України.
Надзвичайно важливо мати розум, коли ведеш поєдинки, тому що навіть якщо противник сильніший за тебе, якщо ти маєш інтелект, ти можеш його переграти в поєдинку. В Перечині надзвичайно важливо мати свій спортивний комплекс, так як в Перечині наразі немає. Ми дуже б хотіли розвиватися також в нашому місті. Наша мрія – це виграти Кубок світу. Я та мій молодший брат. Ми хочемо стати володарями Кубку світу та доказати всім, що ми можемо прославляти нашу Україну на спортивних змаганнях.
Вони працюють, вони здорові, сильні, потужні. У кожного з них є мета. Да, вони зараз ходили на Кубок світу, да, Настя в зв'язку з травмою була п'ята, Артем був другий. Зараз готовляться до чемпіонату Європи в Італії.